Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про універсальну приманку. Це Волкер Megabass X-Pod. Однією цією приманкою можна замінити декілька приманок. Дана приманка випускається в двох розмірах. Це Megabass X-Pod, має довжину сто вісім міліметрів і вагу двадцять один грам. І молодша версія його Megabass X-Pod Junior. Довжина його дев'яносто міліметрів і вага його чотирнадцять грам. Megabass X-Pod – це поверхнева приманка, яка добре ловить щуку і окуня на мілководді глибиною до одного метра. Можуть бути глибини і до трьох метрів, коли водне зілля не достає до поверхні води. Приблизно, щоб відстань між ними була десять-тридцять сантиметрів. Найкращі результати приманка ця показує в літню пору, коли повний штиль на воді, без вітру, звичайно. І рано вранці до сходу сонця і після заходу сонця ввечері. Дана приманка при закиді летить дуже добре, прямо, не кувиркається в повітрі, не крутиться. Я закидав дану приманку за п'ятдесят метрів. Тепер, в чому головна фішка цього волкера? А головна фішка цього волкера у головній частині приманки. Оця я лопатка може змінювати положення. Наприклад, оце в першому положенні зараз я. Це волкер. Оце дана приманка як волкер працює. Вона тако рискає при проводці в сторону в сторону. Якщо взяти ще одне положення, то вона так само буде рискати в сторону в сторону, але вже буде трошки булькати. Далі положення. Це вже повноцінний попер. Як проводити проводку, він вже буде як чвакати, як попер. Тут є отвори в тілі, і вони виходять ось тут назовні. І воно таки дає звук. Далі положення, де він вже трошки починає більше булькати. Так само йде як попер, але вже більше булькає. І вже тут положення, оце останнє. На рівномірці він приблизно, якщо катушкою швидко крутити, заглиблюється десь сантиметрів десять-п'ятнадцять. Але на тій проводці у мене покльовок не було.
Якщо вам сподобалось відео про дану приманку, поставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.